Покликані війною – це не просто слова, це вибір, що змінює життя. Це шлях, яким ідуть ті, хто не боїться заглянути небезпеці в очі. Це доля сильних. І саме під таким гаслом сьогодні стоїть на захисті країни 154-та окрема механізована бригада Збройних сил України. Сьогодні ця бригада не просто воює, вона зростає, вчиться, вдосконалюється і водночас шукає тих, хто готовий стати поруч.
Займаємось ми рекрутингом як по мобілізації, так і за контрактом. Багато людей цього не знають, тому це, ну, краще озвучувати, тому що люди думають, що там тільки у нас тільки контракт треба буде підписувати. До нас звертаються не тільки цивільні, у нас там буває, що хочуть люди перевестись із інших частин, є бажаючі.
У 154-й бригаді кожен на своєму місці. Тут цінують професіоналізм та поважають ініціативу, розвивають потенціал. Бригада активно набирає фахівців, водіїв, стрільців, операторів дронів, механіків та медиків. Вакансій чимало, можливостей ще більше.
Треба водії, медики, стрілецькі посади, як зазвичай, в принципі, як і у всіх бригадах, але це вже там за фахом, якщо у людини є хист, яка вже там проходила там якісь навчання, яка проходила раніше службу, яка розуміється на цьому. Також у нас є можливість проведення базового навчання на своєму полігоні.
154-та бригада – це більше, ніж армія. Це вибір бути корисним, бути сильним, бути частиною чогось важливого. І якщо ви це відчуваєте, саме час зробити крок.
Саме іде відбір за професійними навичками людей, за фахом, за освітою. Ми дивимося, чим людина займалась на цивільному житті, і вже звідси пропонуємо посади їм, які їм підходять за їх фахом.
Покликані війною не бояться труднощів, вони змінюють хід історії. Приєднуйтесь до тих, хто бореться за справедливість, за мир та незалежність. Скористайтесь своїм шансом. Можливо, 154-та окрема механізована бригада чекає саме на вас. Для детальної інформації звертайтесь за номером телефону чи QR-кодом, вказаними на екрані. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.